Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про біохімічний аналіз крові. Що ми зможемо дізнатися завдяки йому та коли його потрібно здавати. Отже, біохімічний аналіз крові – це метод лабораторної діагностики, завдяки якому можна запідозрити те чи інше захворювання на ранніх стадіях. Біохімічний аналіз крові дозволяє оцінити функцію нирок, печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, серцево-судинну систему, а також обмін білків, жирів та вуглеводів. Таким чином, в біохімічному аналізі крові входять десятки показників, тому в залежності від того, функцію якого органу ми бажаємо перевірити, відповідно такі показники біохімії ми повинні здавати. Основні з них ми зараз розберемо. Ліпідограма, в яку входять ліпіди низької щільності, дуже низької щільності, високої щільності, тригліцериди та загальний холестерин. Ліпідограма відображає обмін жирів і дає змогу оцінити ризик серцево-судинних захворювань. Допомагає діагностувати розвиток атеросклерозу. Креатинін і сечовина є показниками білкового обміну і можуть нам говорити про функцію нирок. Також за допомогою цих показників ми можемо розрахувати швидкість клубочкової фільтрації, яка також буде говорити про стан нирок і допоможе в діагностиці хронічної хвороби нирок, яка розвивається на фоні багатьох хронічних захворювань. Глюкоза – показник вуглеводного обміну, також можна оцінити в біохімічному аналізі крові. Її підвищення може говорити нам про наявність цукрового діабету чи порушень толерантності до глюкози та преддіабету. Сечова кислота – це кінцевий продукт розпаду нуклеїнових кислот та пуринів. Підвищений її рівень може говорити про наявність такого діагнозу, як подагра, загальний білірубін і його фракції, тобто прямий і непрямий. Білірубін є продуктом розпаду гемоглобіну, може говорити про стан печінки чи жовчно-вивідних шляхів, а також про гемоліз, тобто руйнування еритроцитів. Відповідно, фракції білірубіну, прямий чи то непрямий, дадуть змогу зрозуміти причину жовтяниці, тобто чи вона надпечінкова, печінкова чи підпечінкова. Загальний білок та альбуміни є показниками білкового обміну. А Л Т – фермент печінки та нирок, який може говорити про руйнування клітин печінки. А С Т – також фермент печінки і нирок, і підшлункової залози та серцевого м'язу, який може підвищуватися при інфаркті чи захворюваннях печінки чи нирок. Лужна фосфатаза і Г Г Т.
Гамма-глутамат-трансфераза – ферменти, які відображають порушення відтоку по жовчно-вивідних шляхах. Амілаза – фермент підшлункової залози, який розщеплює вуглеводи з їжі і забезпечує їх перетворення. Також в біохімічному аналізі крові можна перевірити сироваткове залізо, зниження якого говоритиме про наявність залізодефіцитної анемії. Також е, загальний та іонізований кальцій – показник мінерального обміну, які показують стан кісток. Калій – електроліт, який бере участь у регуляції роботи серця, нервової системи та м'язів. І натрій – мікроелемент, який підтримує осмотичний тиск та бере участь у м'язових скороченнях та необхідний для нормального функціонування нервової системи. Відповідно, це одні з основних показників біохімічного аналізу крові, які дають змогу лікарю адекватно оцінити стан організму і вибрати подальший план щодо діагностики чи лікування того чи іншого захворювання. Не намагайтеся самостійно трактувати показники та не намагайтеся займатися самолікуванням, бо самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.